На Ливані виросте. Алилуя, алилуя, алилуя. Насаджені в домі Господнім, у дворах, у дворах Бога нашого процвітуть. Алилуя, алилуя, алилуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час бачить Іван Ісуса, що йде до нього, і каже: Ось Агнець Божий, який бере гріх світу. Це той, про якого казав я, за мною йде муж, сущий переді мною, бо він був раніше за мене. Я його не знав. Та я на те прийшов, хрестячи водою, що він був об'явлений Ізраїлеві. І свідчив Іван, кажучи: я бачив духа, що мов голуб сходив з неба, і перебував на ньому. І я не знав його, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені: над ким побачиш духа, який сходить над ним перебуває, і над ним перебуває, той хрестить Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Син Божий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу.
Навіки слава.
Ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Це те, для чого прийшов Христос. Взяти гріх світу на себе. Що це означає? Чи це означає, що Христос мав згрішити з усіма гріхами цього світу і, відповідно, понести за це кару? Чи, може, якось інакше Він на це все мав зробити? Важко зрозуміти до кінця. Але пояснити це можна, знаєте, як, як би це сказати, тим болем, який кожен з нас переживає разом із страждаючою людиною, яку любимо. Так трошки замудро, але от коли хтось з дорогих мені людей хворіє, тяжко хворіє, і ця хвороба спричиняє біль, що ми хочемо? Ми хочемо якось от зменшити цей біль. Тобто ми є поряд з цією людиною, з цією особою, щоб цей біль хоч якось зменшити. Особливо, коли це хворіють діти. Думаю, що кожен з батьків хоче забрати біль своєї дитини. Розділити цей біль, щоб було як можна менше.
Чи це означає, що батько, батьки хочуть захворіти на таку саму хворобу? Навряд, вони хочуть її знищити, вони хочуть її забрати, і щоб не було цієї болі, щоб не було цього. І водночас людина, ця дитина, яка хворіє, для неї є завжди легше і приємно, коли поряд є хтось, хто її любить. Що в такий важкий час, таку хвилину тяжку її не кинули, не залишили саму одну. І вона з кимось. Поряд з нею є хтось, вона не одна. І от це називається це співпереживання, співстраждання, коли е, хворий і здоровий, вони наче разом розділяють цей біль. І відповідно одному набагато є легше. Саме це зробив Христос, коли взяв на себе наші гріхи. Він, будучи здоровим, будучи тим, який не знає гріха, не вчинив жодного гріха. Вірніше, він знає, що таке гріх, але він його не вчинив. Він, будучи поряд з людиною, з людьми, співстраждає від болю гріха. Бо людина, яка вчинила гріх і свідома цього, це завдає їй болю. Вона страждає від, від того, що вчинила гріх. І от Христос стоїть поряд і розділяє з нами ось цей біль від гріха. Оцю муку, що я вчинив і образив Бога. І от Христос взяв на себе оцей біль від страждання людини, біль страждання людини від гріха, тільки Він взяв на себе біль від усіх людей. Всіх, які були на той час і які ще народяться майбутнє покоління. Тобто біль сотнів тисяч, мільйонів, мільярдів, я би сказав так, можливо, і мільярдів людей. Їхній біль він переживає. Біль від гріха. І для того, щоб цей біль і оздоровити цей гріх, він мав померти на хресті. Що і зробив. Тим самим давши шанс кожному з нас позбутися гріха, позбутися хвороби через сповідь. Тому й каже Іван, що він узяв на себе е, е, гріх світу. Тобто він з нами переживає цей біль для того, щоб ми позбулися гріха.